В цьому ролику показую, як ФОПам на першій, другій, третій групі подати нову звітну декларацію. Подаємо ми її тоді, якщо щось неправильно вказали у звітній. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Цей ролик про нову звітну декларацію, тому давайте спочатку поговоримо, в яких випадках вона все ж подається. Вона подається тоді, коли ми вже подали звітну декларацію, але побачили, що в ній щось вказали неправильно. Можливо, в доході помилились, можливо, не вказали військовий збір, що, в принципі, можливо зараз зробити, просто по старій пам'яті не вказати військовий збір. І ми нашу декларацію подали, її податкова прийняла, <laughs> потім ми побачили, що є якась помилка. В такому випадку, якщо ще термін подачі звітності не закінчився, ми просто подаємо нову звітну декларацію. Що значить термін подачі звітності не закінчився? Наприклад, от зараз, коли я знімаю відео, підприємці звітують за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого році, року. Подавати ці декларації ми будемо до дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо я там п'ятого квітня подав звіт, потім податкова його прийняла, і я після цього побачив, що щось там неправильно вказав, але ще кінцевий термін подачі звіту не вийшов, ще я знаходжусь, не, не знаю, в квітні, загалом до дванадцятого травня, до крайньої дати, то мені не потрібно подавати жодних уточнюючих, я просто подаю нову звітну декларацію. І подається вона надзвичайно просто. Давайте буду показувати через кабінет платника податків. Для цього я у введенні звітності е, обираю потрібен, потрібний мені період. Нова звітна декларація може подаватися і ФОПами третьої групи, і ФОПами першої, другої групи. Е, просто обираємо свій період. Якщо ви ФОП першої, другої групи, то це буде там річний період. Якщо ФОП третьої групи, то квартальний. От зараз я буду подавати нову звітну декларацію, хай буде двадцять п'ятий рік, перший квартал. Клікаю «Створити». Е, зірочка в мене не активна, не жовта, сіренька. В цьому полі буде прибуток. Наступне поле повністю пусте. І обираю податкову декларацію платника єдиного податку для третьої групи. Бачимо, що граничний термін подачі до дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо я подаю до цієї дати, то я подаю саме нову звітну. Обираю цю форму, <laughs> слідкую, щоб в мене правильно підтягнулась податкова. В мене тут стоїть ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширський район. Перевірити, чи правильно податкова можна, відкривши облікові дані платника. Я зазвичай відкриваю в іншій вкладці, щоб в мене не збилась Форма створення декларації. І ось тут в мене прописано найменування Д П І за основним місцем обліку ГУ Д П С у Волинській області, Камінь-Каширська, Д П І. В мене співпадає, все чудово. Є. Е, якщо ви подаєте нову звітну по квартальних звітах, то вам не потрібно, відповідно, подавати додаток один по Є С В, тому що в квартальних звітах ми не подаємо, тільки в річному звіті подаємо. Якщо ви подаєте нову звітну для річної декларації, то потрібно подати разом з додатком один, якщо ви його подаєте. І е, найголовніше, що потрібно зробити, дивіться, ось тут у нас є статус документа. Цей статус документа в мене зараз звітний документ. Мені ж потрібно брати новий звітний документ і клікнути вже тоді «Створити». Е, і коли в нас відкриється форма заповнення декларації, то в нас буде ось тут стояти відмітка навпроти звітна нова. Це значить, що ми подаємо те, що потрібно. А далі ви заповнюєте свою декларацію абсолютно так само, як заповнювали звітну декларацію. Жодних відмінностей взагалі немає. Єдине, що ви вже вказуєте вірні дані, ті дані, яких там не вказали в звітній чи зробили помилку в звітній. Е, ця декларація, звітна нова, вона повністю, абсолютно перекриє собою раніше подану звітну. Тобто раніше подана декларація стане недійсна, а ось ця, яку ви подасте, стане дійсна. Ну і, звісно, після того, як заповнили, подали, не забувайте перевірити, щоб цю декларацію податкова прийняла. Якщо для вас був корисний цей відеоролик, поставте от прямо зараз його на паузу, перейдіть за реквізитами, які бачите на екрані чи в описі під відео, закиньте декілька гривень для підтримки мого каналу. Я знімаю цей та інші корисні відеоролики абсолютно безкоштовно, просто із надією, що е, гарні люди, підприємці, бухгалтери, які ці ролики дивляться, е, підтримують мій канал, підтримують мій проект. А ще е, маю для вас ось таку приколяху. Я запустив щотижневі прямі ефіри, куди можуть приходити люди, задавати свої запитання е, і відразу в прямому ефірі на них отримувати відповіді. Ну, не всі запитання, тільки по діяльності ФОП. Е, і такі прямі ефіри я е, проводжу тим, хто підтримує мене на монобазі через підписку, е, і для тих, хто підтримує мене на Ютубі через підписку, через спонсорство. Тому, якщо ви вирішите обрати спосіб підтримки не разовий донат, а саме підписку на монобазі чи на спонсорство YouTube, то для вас буде ще ось такий бонус. Тому буду радий вас бачити на щотижневих ефірах. Якщо ж лишаються запитання, ви можете їх писати прямо тут в коментарях під відео, можете писати на моєму телеграм-каналі.
Посилання на нього бачите на екрані, воно є в описі під відео. В телеграм-каналі вже дуже крута спільнота зібралася, там багато корисної інформації для ФОП даю. Там підприємці діляться досвідом, відповідають на питання один одного. Загалом маєте там бути обов'язково. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.